Добрий день. Я сьогодні хочу поговорити з вами про фідбек, насправді. Тобто тема, яку ви бачите, вона звучить досить складно. Радикальна прямота, як швидше досягати результатів завдяки культурі фідбеку в команді. Але overall, насправді, це дуже просто, ну і складно одночасно. Ми маємо з вами зараз за двадцять хвилин зрозуміти, як давати, приймати фідбек і як зробити так, щоб всі люди в нашій команді це робили. От, тому спробуємо це зробити. І сьогодні почну з того, що, напевно, представлюся. Мене звати Мар'яна, я маю дуже прекрасну позицію, яка називається Head of People в українській компанії Headway. От, ми робимо продукти з мікронавчання. І, власне, я шість років працюю саме в цьому, що пов'язано з рекрутментом ейч ар, вісім років працюю в ай ті, а з людьми, як і ви, напевно, всі, живу і існую весь свій час. Та? Тому що мені здається, це важливий теж point розуміти, що всі сьогоднішні наші з вами теми, софт-скіли, фідбеки і так далі, це все також базується на нашій взаємодії щоденній, тому, умовно, ми переносимо це з собою. Та? Якщо ми не вміємо в житті давати фідбек, дуже ймовірно, що нам буде дуже важко робити це на роботі. От, да. І я вірю в те, що люди – це і бізнес, та, тобто я вірю в те, що команди, які формуються, власне, це і є як основоположність всього, що відбувається, та і основоположність результатів. Тому, коли я чую фразу «це треба бізнесу», я завжди перепитую, кому, хто він, що це, тобто хто в кінцевому етапі ця людина чи група людей. От. Да. І насправді, про що це буде історія, чи буде це дійсно історія про те, як працювати з фідбеком, я думала про те, з чим мені вам її порівняти, аби було легше для розуміння. І в мене є мій особистий якийсь травматичний досвід з здобуванням водійського посвідчення, та, тобто я вже скоро буду якимось, знаєте, тим спонсором автошкіл, яким я плачу, і так якби не проходжу е, цей процес у них. Е, от. І тому я подумала, що для мене це дуже подібні процеси. Чому? Тому що коли я думаю про ідеальний світ, в якому я вже вожу авто, це вже світ, в якому я знаю всі правила, я вже зразу сідаю, я вже зразу маю оцю мобільність, самостійність і так далі. І я ніби пропускаю цей етап, там, де мені треба вивчити правила, там, де є якісь інші люди на дорозі, де є там речі, які я буду все одно не знати, і ситуації, в яку я буду потрапляти. І мені здається, дуже часто, коли ми з вами думаємо про фідбек і про те, що де ми вже з ним уміємо працювати, ми уявляємо цю ідеальну картинку. Ми приходимо в команду, всі один одного супер знають, всі класно один одним взаємодіють, і ми такі теж в тому напрямку на цій спільній хвилі є. Та? Але насправді, як і з водійським посвідченням, є прям процес. Та? Тобто, і ми сьогодні з вами по ньому пройдемося. Та? Тобто я взяла прям всі умовно етапи, які є для того, щоб здобути права. Є запит, теоретична частина, практична частина, тимчасове водійське посвідчення тепер є і постійне водійське посвідчення. От, почнемо з запиту. Дійсно, якщо говорити про водіння, в нас з вами що? Ми хочемо бути мобільні, ми хочемо бути самостійні. Так? Якщо говорити про команди, То коли, власне, найчастіше, я думаю, що ви майже всі маєте бути знайомі з цією схемою Такмана про побудову команд. Тобто ви знаєте, що є там чотири етапи, кажуть, що їх більше, ніж чотири, та? Тобто коли це заключний етап, коли це робота над проєктом. Та? Але, умовно, основні – це forming, storming, norming і performing. Очевидно, де в нас в команди може з'явитися найбільший запит. Та? Це коли ми з вами з forming у, з тої позиції, де ми з вами приймаємо ролі найкращих себе, спускаємося в storming. Та? І нам важливо як команді, ну, ефективно пройти, власне, цей етап. І тут, власне, з'являється запит у нас там, або, наприклад, ви як менеджери, якщо серед вас є менеджери, ви бачите, окей, в нас вже є якісь недомовленості, в нас з'являється напруга і так далі. От. І, власне, теоретична частина, тобто ви знаєте, що можна вивчити правила, книжка є дуже нудна і дуже е, сложна, і можна піти в автошколу, де вам розкажуть ту саму книжку, але легше. Так от, я буду сьогодні вашою автошколою, розкажу вам кілька книжок про простими словами. От. І, власне, що важливо розуміти, що, наприклад, якщо в П Д Р ми розуміємо, є три-чотири уроки, я знаю, що там їх вроді більше, дивіться, я була тільки на трьох заняттях поки що, я не знаю, як там далі буде. От. Ну, мені сказали, що їх тридцять чотири розділи, от, а в матеріалі про фідбек їх є дуже багато. Ну, тобто, ви коли починаєте гуглити, і, ну, їх, ви, по суті, воно так і має бути, тому що я вважаю, що навіть ваш підхід до того, як ви даєте фідбеки, вам важливі ці правила, про які ми сьогодні будемо говорити, але в кінці кінців ви маєте десь самі собі сформувати ваш підхід і підхід, який буде працювати в вашій команді, і з тим, яке ви маєте personality, так? От, тому я буду говорити сьогодні, по суті, про два, але з точки зору трьох сторін. Тобто ми будемо говорити, що таке давати appreciate, давати позитивний фідбек, як давати коригуючий фідбек і як приймати фідбек. Тобто у нас буде така тристороння історія, по суті, базована на двох ресурсах. Та? Перше, це, власне, є радикальна прямота. Це не дарма це потрапило в як title виступу, та, тому що це прям концепція. Чи можете підняти руку, хто з нею знайомий, напевно, це... О, супер. Так, якщо, дивіться, якщо коротко, ті, що знайомі, там, виправляйте мене, <laughs> якщо побачите, що я обманюю людей. Ті, хто не знайомі, дивіться, я буду швиденько, просто там якісь основні речі, потім я вам лишу лінку на summary, щоб ви ознайомились, дванадцять хвилин будете знати всі основні інсайти. Але в чому є штука? Є в бізнесі, знаєте, дуже люблять цю штуку з вісями, от, і це Кім Скотт, авторка книжки «Радикальна прямота», не ви, не виняток, вона каже, в нас є дві вісі, там, де ми турбуємося персонально, та, тобто вона каже, там, як ми ставимося до людей, людини, да, якій ми даємо фідбек, і коли ми готові її челенджити безпосередньо, та, тобто коли ми готові йти, е, вона це пояснює так, що ми готові розізлити людину, засмутити людину, та, тобто своїм фідбеком. І, власне, на моїй практиці якраз оце і є найскладніша наша з вами частина, та, іти в цю радикальну прямоту. Чому? По моїй практиці, куди ми з вами частіше всього спускаємося як колеги або як менеджери? Або в руйнівну емпатію, там, де ми дуже сильно про людину хочемо потурбуватися, і ми, якщо чесно, нічого їй не кажемо, і просто надіємося, що з часом колись вона сама це пойме. А вона до нас ще приходить жалітися, ми її заспокоїмо, каже, Боже, ти там не ображайся на нього, він нічого не розуміє, там, Ти там, головне, просто роби роботу, все буде супер. Або якщо ми вже, наприклад, прям не витримуємо, ми починаємо дуже злитися. І це вже час, коли ми вже не можемо про людину потурбуватися, бо ми вже просто приходимо з дуже, там, не знаю, агресивною подачею. Так? І, власне, для того, щоб це не робити, ми зараз з вами поговоримо про дві практики, як це може бути. От, як це працює на практиці? Е, ось, є два підходи. Перший підхід – це є про те, як давати appreciate, що дуже важливо. Е, чи знає, наприклад, коли це добре, якщо вам дають хоч якийсь appreciate на роботі, та, тобто, але гірше, коли його немає зовсім. Тобто, умовно, коли, як, знаєте, як кажуть, коли все добре, то все добре, коли все недобре, то нам дають фідбек. От. Але по-хорошому, тобто, оцей, коли все добре, воно теж має набувати якоїсь форми. Тому що бувало у вас таке, коли ви питаєте, як тобі, а вам кажуть, все ок, або все супер, або добре, або молодець. А ти, ну, умовно, як людина, ви ж хочете почути не просто все ок, все супер. Вам теж від цього приємно, але навряд чи ви з цього винесете якийсь урок для себе, що ви зробили добре. Тому в Кім Скотт є прекрасна схема. Я вам надішлю роздатковий такий матеріал, де ви зможете більше про неї почитати, яка називається КОР, де кожна літера – це абревіатура. Ми зараз пройдемося. Тобто в нас є літера C, яка є про контекст. Та? Тобто, що, умовно, коли ви хвалите, ви маєте дати контекст про те, що, власне, в якому, в яких умовах щось відбувалося. Потім є О, це observation, да? Тобто те, коли ми спостерігали. Умовно, я спостерігав, там, не знаю, на цій зустрічі, на якій ми були, я спостерігав за тобою, та, і я помітив, що якийсь result був core, та, тобто ми дійшли до літери R, що ти щось там зробив, і я вважаю, що це, типу, там супер прикольно. Типу, дякую тобі за твою роботу, давай надалі, типу, будеш там, не знаю, візьмеш ту частинку роботи, будеш ініціювати ці зустрічі і так далі. І людина, якій ви це вже сказали, вона не вийде просто з відчуттям, мені сказали, що я молодець, а вона вийде з якоюсь цінною інформацією про себе. І насправді, якщо ви почнете це робити, ми потім будемо про це говорити, і вам люди почнуть давати такого типу фідбек, та, більш специфікований. От. І є друга частина, і мені здається, та частина, яка нам з вами зазвичай найчастіше, найбільш неприємна, яку ми не дуже хочемо робити, це там, де ми мусимо давати коригуючий фідбек. Та? Тобто мені, напевно, не подобається ем, формування негативний фідбек і так далі, та? Оці чи там поганий фідбек, та? Поганий фідбек – це той, який дали погано, а не той, коли ти підкреслив якісь штуки в роботі. Так от, якщо вірити Кім Скотт, в неї є така схема HIP, та, тобто там, де є, що фідбек має бути, якщо ми говоримо про H, він має бути helpful і humble. Тобто humble – це взагалі дуже важлива штука. Заходьте в взаємодію з людьми з точки зору того, там, де ви вірите, що вони якби зробили their best. Ну, тобто, що вони зробили максимально, що вони могли, і ви ніби заходите з тої точки зору, щоб допомогти їм, да? Тобто, щоб допомогти їм зробити щось краще. Що вона ще радить? Радить дві, як два слова на, на букву І. Вона радить спочатку робіть це in person, тобто або ви робите по відеоколу це, або ви робите це вживу. Я розумію, що є випадки, коли нам треба дати фідбек письмово. Та? Тобто, і тут теж просто... Е, да, бо в чому overall концепція ж радикальної прямоти, що вона каже, друзі, бутерброд давно не працює. Тому що коли ми йдемо по бутерброду, людина не виходить з якимсь конкретним, ну, не знаю, інформацію від нас, що ми хочемо, щоб вона відчула або там що з собою взяла. Та? І вона каже, треба вказати напряму, та? Тобто треба казати, в цьому моменті ти зробив ось це, і там це, наприклад, не окей. Типу. І, відповідно, це важче зробити письмово. І тому вона і каже, що якщо ви хочете дати якийсь фідбек, краще витягніть людину на п'ять хвилин на розмову і краще зробіть це одразу після того, як щось сталося. Чим довше ви відтягуєте, знайома вам ситуація, коли у вас якесь рев'ю, або, не знаю, річне, або тримісячне, або ви, наприклад, проводите це рев'ю для своїх людей, і ви кажете, дивись, протягом всього часу я спостерігав, що ти там таке робив. І в людини може виявитися дуже справедлива до вас заувага. А чому ти весь час спостерігав, а я про це, умовно, дізнаюся зараз. Та? Тому своєчасність дуже важлива. І що ще дуже важливо, що будь-які е, оціночні судження на кшталт просто ти погано працюєш, е, не знаю, ти не, ненормально спілкуєшся, отакі, які не мають ніякого прикріплення під конкретну ситуацію або якимось чином посилаються, я не знаю, на personality людини, вони просто не спрацюють. Ну, по-перше, ви критикуєте людину за те, яка вона людина, що не дуже ок. По-друге, навряд чи людина не піде в захисну, ну, умовну ситуацію. Якщо до мене просто прийдуть, ти просто погано дуже сильно працюєш, напевно, ну, якщо я буду в якомусь такому муді, я теж піду в захист, так? От, так, що я, дивіться, це такі основні. Запам'ятайте, core і hip, я вам скину, ви все почитаєте. Будь ласка, скануйте ку ар-код, в нас є в summary в, в нас в продукті Headway, бо він безкоштовний для українців, якщо у вас інтерфейс український, якраз перевіримо, в кого він українською. От, тобто подивіться, тут п'ятнадцять хвилин, поставите собі на ікс два, за сім хвилин там прослухаєте повністю, зрозумієте всю концепцію. Далі. Знаєте, Netflix славиться на ринку тим, що в них дуже класна корпоративна культура, багато хто в них всього позичає. От, і одна з частин цієї культури – це, власне, є фідбек. І про частину з нього, чому мені тут він подобається, чому я вам це наводжу як приклад, тому що ем, дуже часто ми фокусуємося якраз на тому, як ми будемо давати, як ми будемо appreciate, як ми будемо е, доносити коригуючий фідбек колегам або людям, які в нас в командах, так? Але ми рідко говоримо про те, а що нам робити, коли нам дають фідбек. Так от, Netflix про це подбав за нас, тому що, дивіться, якщо там, де е, giving feedback, ви бачите, дуже подібне до того, що каже Кім, Кім Скотт, та? Намагаємося допомогти і, власне, йдемо щось, що конкретно людина може виправити. Це дуже важливо, да? Тобто ми даємо фідбек і кажемо, отут ти можеш робити ось так. А, от, якщо ж говорити про те, коли вам дають фідбек. Перше, це пробувати якраз не йти в ті дев'яносто відсотків, про які казали, там, де ми починаємо захищатися. Що, як це зробити? Це наша нормальна людська реакція, нам кажуть щось неприємне, ми кажемо, все, ужас, там, не хочу з тобою говорити. Але, типу, як краще це робити? Краще, по суті, допитатися. Дуже часто, якщо людина вам дає якийсь фідбек щодо якогось кейсу або вашої взаємодії, в неї ж є там щось ще. Є правило п'ять чому. Якщо вона, ну, в общем, чому так? Чому тобі це не окей? Чому ти вважаєш, мені треба це знати? Чому ти думаєш, я маю це виправити? Як це повпливає на нашу з тобою взаємодію? Як це повпливає на мою роботу?
Як це повпливає на твою роботу? Тобто, умовно, але не робити це, я так зараз швидко говорю, бо я спішу, ну, тобто не робити з цього як допит, на якому ви такі, ні, докажи мені, що ти взагалі маєш право мені давати фідбек. Ні. Тобто нам треба почути людину і зрозуміти, що вона має на увазі. Тому беремо, нам дають фідбек, ми кажемо, ти супер, дуже тобі за нього дякую, але тепер поясни, будь ласка, що ти маєш на увазі. І ми з ним працюємо. Е, от, і, да, і друге, це моє улюблене. Тобто, бо в нас, я не знаю, як вас, в мене завжди була така штука, я трошки е, як, люблю фідбек і брати близько до душі. Тобто я завжди така, окей, тоді я маю це від завтра прям почати фіксити. Тобто все, в мене там, не знаю, є п'ятсот задач, але я от візьму цей фідбек і я почну від завтра з ним працювати. Так от, ви в силах, і я в силі, і ви в силах, ну, якби або прийняти цей фідбек і сказати, супер, дякую, я буду за ним щось робити, або просто його якби поки що відкласти. Та? Тобто не обов'язково, якщо ви розрили з людиною, і ви зрозуміли, що окей, це скоріше про неї, ніж про мене, і я не бачу, як це суттєво повпливає, тобто то ви можете його не брати до уваги. Та? Але будьте тут просто якби чесними з собою і з людьми, не просто, знаєте, почули, відрізали, не взяли до уваги і пішли далі. От. Ну і так, і власне, це якраз завжди, як це працює на практиці, це завжди подвійна робота. Тобто, і е, де ви можете про це почитати, є прекрасна книжка про Netflix No Rules Rules, теж можете собі сканувати summary, воно ще менше дванадцять хвилин, на ікс два ставите, воно шість хвилин, що супер. От, але коли я шукала всякі штуки про П Д Р, бо я ж вам сказала, я не все прочитала ще з тієї книжки, там е, для дітей завжди є така штука. Їм на в школі є О Б Ж Д, їм кажуть, знання е, правил дорожнього руху – запорука безпеки на дорозі. От, те саме з фідбеком, умовно. Але буде погано, якщо у вас в команді тільки ви знатимете ці правила. Умовно, якщо я виїжджаю на дорогу, я очікую і хочу, ну, напевно, я надіюся, що не виїжджала, що інші люди будуть теж розуміти, як їздити, правда? Тобто, що не я одна буду така, отут якась є сплошна, там щось ще якісь правила, а вони будуть їздити як хочуть. Те саме завжди працює з фідбеком. Тобто, умовно, якщо ви бачите, що у вас в команді з цим є проблеми, будь ласка, починайте з цим працювати, починайте з себе, але працюйте з командою також. Яким чином це можна зробити? Якщо ви менеджер, допитуйте, ну як не допитуйте, але включіть ваші one-on-one з людиною місце, де вона може дати вам фідбек, або де вона очікує, що ви даєте їй фідбек. В будь-який процес вашої роботи ви можете включити цей процес. Наприклад, в нас в процесі найму, коли рекрутер, ну, в нас на співбесіді часто присутній менеджер, hiring менеджер і рекрутер, так? І менеджер, він очікує вже в кінці, що рекрутер йому буде давати фідбек. Тобто, якщо у рекрутера немає фідбеку, то менеджер буде такий, типу, окей, ну, якби, <laughs> можеш, будь ласка, наступний раз бути уважніший до того, що я питаю. Е, от. І це, мені здається, дуже правильно. Тобто для нас це вже війшло в таку, знаєте, як гігієнічну штуку. Ми звикли постійно це давати. Ви можете поки що робити це більш штучно в контексті, як прививати, да, робити якісь там, не знаю, якщо у вас є командні зустрічі, давайте поділимось, що було важкого, там, не знаю, Може є, якщо дивіться, якщо це є фідбек по взаємодії overall, бо є правило, і я його прихильниця, і так само і Кім Скотт каже з радикальної прямоти, ми хвалимо при всіх, тобто оцей там покору, і ми розказуємо в цій ситуації, не знаю, там Андрій так от зробив, він був такий прикольний, давайте Андрію поаплодуємо, всі аплодують, ми при всіх. Коригуючий фідбек, особливо коли він стосується не наших з вами процесів, а умовно нашої якої взаємодії і тасок, ми даємо one-on-one, так? От, це дуже важливо. Е, да. І що далі починається? Далі починається це знак тупіка, якщо ви не знали. Е, от, це е, починається практична частина, і мені здається, вона найскладніша і найбільше нас з вами фруструє, тому що, чесно, це не дуже приємно. Ну, тобто, і умовно це значить, що в нас з вами буде скоро е, багато складних розмов. Та? Тобто з нашими колегами, там, де ми матимемо щось говорити, вони, ми будемо намагатися розібратися. І дійсно тут дуже часто якраз у нас мотивація з вами і падає щось робити. Да? Але це дуже важливо, щоб ви реально сьогодні, не знаю, послухали ці summary, послухайте їх швидко. Хочете прочитати, погана новина, що No Rules Rules, наприклад, перекладений українською, радикальна прямота поки тільки англійською є. Тому там, е, от, якщо знаєте англійську, супер, читайте англійською. Але summary, я думаю, вам буде достатньо. Але дуже важливо, щоб ви взяли ці правила і починали, ну, як умовно, прив'язувати себе, змушувати їх використовувати. Потім воно у вас піде вже в звичку, і це буде для вас просто один з таких процесів машинальних, як не знаю, як дуже багато процесів, які такими стали в вашій роботі. Спочатку вам треба буде напружитися. Але що важливо розуміти, що на дорозі є оця як роль регулювальник. Я знаю, що багато водіїв кажуть, що вони вже самі не знають, тобто вони там самі путаються, коли регулювальники що показують, навіть якщо їздять роками. Так от, треба розуміти, що в своєму взаємодії з людьми, в фідбеках, в конфліктах ваших ви не є самі. Ну, тобто, умовно, що, наприклад, я пам'ятаю, в когось було питання про те, що, умовно, два е, ліди, front-lead і backend-lead, не можуть між собою зійтися. Це нормально, коли вони просять в компанії запросити медіатора, який допоможе їм зійтися. А медіатор, він має розкопати, чому вони не сходяться. Бо навряд чи це тільки їхнє personality. Ну, тому що зазвичай це якісь наші з вами штуки, які ми можемо, якщо звести до спільного знаменника, порозумітися. Ну, але, очевидно, обоє мають якби хотіти. Тому не бійтеся запрошувати цього регулювальника, якщо ви пробуєте давати фідбек, не виходить, або з людиною стає все складніше. Пробуйте реально, не знаю, це може бути ейч ар, може бути ваш лід, потенційно в майбутньому ви можете для когось бути цим регулювальником. От. Е, да. Тому, по висновкам. Що супер, коли ми всі знаємо правила і ми вміємо добре їздити, або ми вміємо давати фідбек. Та в нас зменшується кількість Д Т П і в нас зменшується кількість деструктивних конфліктів. Та? Тобто конфлікти все одно будуть, вони – це хороша як ознака здорових команд, та? Коли люди з чимось не погоджуються один з одним. Це значить, що у вас розумні, талановиті люди є, і ви такі, і ваші колеги такі. Але це класно, коли вони є конструктивні, так?
Друге, зменшується кількість заторів. Чим швидше ми з вами ділимося, що нам не good, з ким нам не окей, як він не прийняв мій фідбек, там хтось не так, не знаю, або ми отримуємо інформацію про нас, як про спеціалістів, де ми робимо не так і де ми можемо підівчитися, чим швидше наша команда буде рухатися, чим швидше наш бізнес буде рухатися, і тим швидше ми персонально будемо рости. Тут вибирайте, який рівень з тих вам найближчий. Та? І е, третє, це я, наприклад, недавно взнала, що це прям правило, що водії мають бути взаємовічливими на дорогах. Е, от, це прописано в П Д Р. Так от, по суті, ніби ми, коли приходимо в команду, ми теж маємо бути взаємовічливими з вами, та, один з одним. Це ніде не прописано, але це якийсь такий common sense, так? Так от, якщо ми будемо вміти нормально давати фідбек і пробувати це робити, в нас буде ця довірлива атмосфера в команді, нам не треба буде змушувати людей, ні, ти не тим поговори з ним і так далі, бо це війде просто в хорошу звичку. Тому наприкінець я вам всім бажаю і собі отримати посвідчення водія, а в вашому випадку того, хто вміє класно давати фідбек. І чому я кажу про те, що не забувати поновлювати тимчасові посвідчення після двох років, тому що, по суті, я от скільки працюю з фідбеком і багато про це читаю, я все одно дуже часто страглю, і коли це стосується особливо не мене консультуючої, як сторонам робити, а коли я сторона, якій треба, наприклад, дати важкий фідбек, це все одно важко. Тобто треба розуміти, що це все одно якийсь м'яз, який ви будете постійно качати. Тобто, але що вам дають ті фреймворки? Вони вам дають вашому мозку спосіб, куди вони можуть піти за шаблоном, якщо йому немає, якщо немає що вибрати. От, все. Дуже вам дякую, буду рада запитанням.
Дякую, Мар'яна.